Офіційно Збройні сили України вийшли з села Ласточкине поблизу Авдіївки. Нині російські загарбники продовжують тиснути на цьому векторі фронту та не припиняють спроби пробитися в районі Роботиного на півдні. Що відбувається на мапі бойових дій? Про головні події станом на двадцять шосте лютого говоримо просто зараз. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до головного. Сили оборони таки покинули населений пункт Ласточкине, що на захід від Авдіївки на Донеччині. Про це у понеділок повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Дмитро Лиховій. Підрозділи Зе Ес У здійснили відхід від селища Ласточкине, щоб організувати оборону по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненьке, Бердичі і не допустити подальше просування противника далі в західному напрямку, зазначив спікер. Я ж додам, ще вчора писали, що наші оборонці лише відійшли на околиці, але з самого Ласточкиного не виходили. Той же Лиховій наголошував, що тривають запеклі бої, ворог постійно застосовує керовані авіабомби, артилерію, еф пі ві-дрони по позиціях українських воїнів. Але, як ми бачимо, ситуація по лінії фронту дійсно надзвичайно динамічна. Тут варто підкреслити, в даному випадку не йдеться про втечу наших військ. Так, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький заявив, далі дослівно, є правильний і грамотний відхід, виснажування ворога. Ворог наступає, при цьому ми знищуємо їх, російських військових, у великій кількості, в тому числі знищуємо техніку. Це така тактика ведення бою, і вона перемагає. Не потрібно панікувати. Кінець прямої мови. Офіцер зазначив, що найголовніше – це збереження життя особового складу. Водночас українські військові все одно продовжать знищувати ворожу армію. Наведу трохи даних. Ласточкине – це селище в Ясинуватському районі Донецької області. Землі його межують із західними околицями міста Авдіївка, а саме з Авдіївським Коксохімом. Населений пункт дуже сильно постраждав від обстрілів російських окупантів, які тривають від початку повномасштабного вторгнення. А ситуація надто сильно загострилася у жовтні дві тисячі двадцять третього. Чому ж нам довелося відступити з цієї ділянки? Імовірно, це зробили, аби уникнути перекриття логістичних маршрутів. Про це повідомили аналітики української осінт-спільноти Deep State. За їхньою інформацією, також росіяни продовжують тиснути на селище Сєвєрне та село Орлівка. Це близько з десяток кілометрів від Авдіївки. Нагадаю, сімнадцятого лютого головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський заявив, що наші війська вийшли з Авдіївки, аби уникнути оточення ворогом. Нині ж за трохи більше, ніж тиждень, противники і їхні пропагандисти вже хизуються кадрами захопленого окупантами міста. Кажуть, нібито кореспондент прокремлівського агентства ТАСС побував у звільненій в лапках. Так кажуть путіністи, це їхній вираз.
Власне, він побував у Авдіївці і прозвітував, що, цитую, «Авдіївку повністю зачищено, але не до кінця розміновано». У цьому псевдовидання посилається на незаконно призначеного главу окупованої частини регіону терориста Пушиліна. Тривожна ситуація зараз і на півдні. Один із бійців Збройних сил так описав ситуацію у районі Роботиного. Далі дослівно. Вороги, тут, як ви бачите, застосоване інше слово, вороги в Роботине бувають, але таким якимось способом, як в романі «Мертві душі». Я б назвав їх «мертвий десант». Вони рухаються двома коробочками, однією висаджують десант десь на перехресті, другою звалюють, якщо не підірвуться перед цим на міні, бо буває таке. Потім цих ворогів по Роботиному ми шукаємо і добиваємо. Однак виходить мертвий десант. Про те, що коїться на цьому векторі передової, у своєму огляді проаналізував і мій колега Тарас Федірко. Пропоную послухати.
Західні аналітики вважають, що українські війська могли відійти на більш захищені позиції ближче до Роботиного. Офіційних підтверджень цьому немає. Та й у принципі останнім часом інформація з цього напрямку подається здебільшого у сухих зведеннях. Аналітики з проекту Deep State фіксують штурми на південь Роботиного і на захід від Вербового, де позиції переходять з рук в руки. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, тут росіяни діють силами сто четвертого десантно-штурмового полку зі складу сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії. Зазначається, що кілька днів тому ворог мав невелике просування. Не критично, до самого селища вони не дійшли, хоча змогли відбити кілька лісопосадок, але рано казати про те, що вони починають повертати контроль над Роботиним.
За даними зі зведення нашого командування, за минулу добу на цій ділянці було відбито п'ять атак противника. Так само в зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку ворог не відмовився від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом доби здійснено чотири спроби штурму позицій наших військ. Загалом за попередні двадцять чотири години на фронті відбулося сімдесят дев'ять бойових зіткнень. Ворог завдав одного ракетного та п'ятдесят вісім авіаційних ударів, здійснив сімдесят обстрілів із ер ес зе ве. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одному пункту управління, одній наземній станції управління Бе Пе Ел А противника. Напишіть, будь ласка, свій коментар на підтримку Збройних сил України. Не забувайте про вподобайки та підписки на канал Сейчас. Принагідно також нагадую про функцію дзвіночок, вже незабаром. Залишайтеся з каналом Сейчас та не припиняйте перегляд.
Я нагадаю, що ця ер ес зе ве була однією з зірок російської пропаганди, якій приділяли величезну кількість уваги. Як розповідали у спеціально знятих роликах-агітках, мовляв, потужними концентрованими ударами цієї системи російська армія буде просто випалювати позиції ворога та йти далі. Бо ТОС один – це фактично реактивна система залпового вогню, яка стріляє двохсот двадцятиміліметровими снарядами з термобаричною бойовою частиною, які у побуті часто називають вакуумними бомбами. Реальність же виявилась зовсім іншою. Українські бійці регулярно публікують фото та відео з ТОС один А, які успішно знищуються або стають трофеями. Попри те, що у Кремлі Сонцепьок називають сучасною російською розробкою, як це доволі часто буває на ділі, це виявилась стара радянська зброя. ТОС один насправді почали розробляти ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, тобто півстоліття тому. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вона пройшла державні випробування, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року почалося її серійне виготовлення. Тому ТОС один навіть встигла повоювати у Афганістані, а назву Буратіно до ТОС один, скоріш за все, приклеїли російські бійці під час війни у Чечні. У дві тисячі першому році була розроблена нова версія цієї важкої вогнеметної системи ТОС один А, яка отримала більш бойовиту назву «Сонцепьок». Головні особливості – збільшена дальність стрільби з шести кілометрів нібито до десяти. Також було змінене шасі, замість Т сімдесят два більш комерційно розкручений Т дев'яносто, а кількість направляючих, тобто кількість реактивних снарядів з тридцяти була зменшена до двадцяти чотирьох. Загалом організаційно до кожної пускової додається ще дві транспортно-заряджаючі машини, які несуть два контейнери по дванадцять снарядів у кожній. Як показує практика, необхідно чітко розрізняти те, які характеристики оголошують росіяни для своєї зброї, і ті, якими вони виявляються насправді. На папері пускова ТОС один А «Сонцепьок» має калібр реактивних снарядів двісті двадцять міліметрів, який може стріляти на дальність до десяти кілометрів. Однак в реальності ці цифри трохи відрізняються від того, що є насправді. Наприклад, для ТОС один А «Сонцепьок» росіяни оголошують лише максимальну дальність польоту реактивного снаряду. Водночас значно важливішою є максимальна ефективна дальність. Якщо подивитися на публічні російські відео зі стрільбою ТОС один А «Сонцепьок» на навчаннях, до прикладу, то відстань до мішені становить лише декілька кілометрів. Причина в тому, що для точної стрільби у ТОС один А використана система, яка повністю перекочувала на нього з танка, оптичний приціл, лазерний далекомір, датчик крену та електронний балістичний обчислювач. І от ми повертаємось до мапи бойових дій. І от за оцінками Інституту вивчення війни, оскільки ЗСУ відходять на підготовлені рубежі, обвалення Авдіївського фронту є малоймовірним. Військовий експерт Олексій Гетьман також схиляється до того, що загрози обвалення немає. На його думку, може повторитися ситуація, як було під Бахмутом. Після його захоплення росіяни казали, що можуть просуватися далі, йти на Куп'янськ та Вугледар, однак нічого такого не сталося, і тільки зараз вони почали вести там наступальні дії. Після тих втрат, які росіяни понесли під Авдіївкою, вони будуть перегруповуватися. Річ у тім, що для захоплення Авдіївки окупанти перекидали війська з Куп'янського напрямку. І тепер, швидше за все, ці підрозділи будуть повернуті назад і докомплектовані. Тому з військової точки зору не варто чекати великих наступальних дій росіян на захід від Авдіївки. Водночас, за словами військового оглядача Олександра Коваленка, окупантам важливо створити буфер безпеки біля Авдіївки. Ласточкине – наступне село, в якому можуть спробувати зробити опорний пункт. Крім того, вони наступатимуть на Степове, Сєвєрне, Тоненьке та Семенівку.
Не виключено, що в планах охопити цей район півколом і створити буфер. Це тактично передбачено. Чи зможуть вони це зробити? Питання цікаве з урахуванням того, що для них наступальні дії в полі більш затратні, ніж у міських умовах. На Бахмутському напрямку, як повідомили в Інституті вивчення війни, продовжилися позиційні бої поблизу міста фортеці. Тут противник набирає обертів у спробі прорвати оборону та розвинути наступ на Часів Яр. На північ від Бахмута штурмує Білогорівку та Веселе. На захід район Богданівки та Іванівського. Росіяни шукають слабкі місця, щоб продавити лінію зіткнення, але суттєвих змін на лінії фронту поки немає. Станом на сьогодні окупанти досить близько підійшли до Часового Яру з боку селища Хромове та вздовж траси з Бахмута. Всі ознаки вказують на те, що наступною великою битвою може стати саме битва за Часів Яр. Це цілком можливо, тому що там збільшилась кількість російських військ з сорока до вісімдесяти тисяч. Мета – вийти на Костянтинівку, де знаходиться важливий залізничний хаб. І тут уже не політичне підґрунтя є, а суттєво військове, що порушить нашу логістику. Цілком можливо, що там буде один з основних ударів ворога. На Лимано-Куп'янському напрямку позиційні бої тривали в районі Синьківки, Табаївки, Теренів та Торського. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, на Куп'янському напрямку противник стикнувся з певними труднощами. Спроба командування противника розвинути успіх у районі Табаївки та Крохмального силами другої Таманської мотострілецької дивізії, в тому числі у вигляді просування у фланг та тил наших підрозділів, які продовжують утримувати рубежі Іванівка-Котлярівка, в них не виходить. Альтернативний спосіб дії у вигляді просування у бік Піщаного також наштовхнувся на вагомі заперечення з боку З С У. Більше того, позиції противника в районі Табаївки та Крохмального знаходяться у досить незручному для організації та проведення будь-яких наступальних дій становищі. Справа в тому, що в свою чергу передові позиції З С У знаходяться тут на панівних висотах по відношенню до цього району, і українські війська мають можливість шляхом ударів по найближчій тактичній зоні противника суттєво йому заважати. Будь-яке зосередження та розгортання сил противника тут же потрапляє на очі українським військам, і вони шляхом нанесення вогневого ураження дуже ускладнюють для противника цей процес. Іншими словами, передові підрозділи п'ятнадцятого мотострілецького полку, які намагаються тут наступати, зіштовхнулися із достатньо суттєвими складнощами. Саме для того, аби їх подолати, зараз командування противника діє достатньо звичним для нього способом, намагається підсилити діючи на цій ділянці ударну тактичну групу додатковими силами та засобами. Фіксується переміщення принаймні трьох додаткових штурмових підрозділів у райони східніше Котлярівки та Табаївки. Тому, ймовірно, протягом якогось найближчого часу противник здійснить на цій ділянці чергову спробу пробитися у північно-західному напрямку вздовж дороги Куп'янськ-Сватове. Окрім цього, продовжуються бої північніше та північно-західніше Синьківки. Підрозділи двадцять п'ятої окремої мотострілецької бригади не полишають своїх спроб пробитися вздовж річки Оскіл та залізниці. По загальній дирекції Синьківка-Петропавлівка до лівобережної частини Куп'янська та дороги Куп'янськ-Сватове, але це виходить у них у достатньо дивний спосіб. Окупанти раз за разом намагаються продавити оборону З С У, діючи з лісу південніше Лиману Першого, але кожного разу, як тільки висуваються на відкриту місцевість, потрапляють під щільне вогневе ураження. Більше того, в окремих випадках передові підрозділи цих двох бригад навіть вимушені полишати свої винесені вперед спостережні пункти та позиції відділень. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.